Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Заява про неможливість. Чи встигли ви подати її до тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року? Пишіть у коментарях під цим відео. Якщо для вас актуальне подання такого документу і ви маєте питання, які залишилися відкритими, давайте спробуємо знайти відповідь на них у цьому відео. Отже, топ гарячих п'ять запитань, які на сьогодні задають юридичні особи ФОПи при формуванні цього документу. Чи можна його подати онлайн, чи всі зобов'язані його подавати, і чи дійсно термін тридцяте вересня, який уже минув, на сьогодні ще можна вважати таким, який не є актуальним для усіх юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців. Отже, перше питання, яке часто лунає, чи повинні подати таку заяву ФОПи першої і другої групи, які не сплачували у військовий період єдиний податок та єдиний соціальний внесок? Відповідь коротка – ні, тому що така несплата пов'язана із правом, наданим законом двадцять один двадцять. Відповідно, ніяких додаткових заяв до податкової подавати не потрібно. Однак, інша сторона медалі, інше питання, якщо такий ФОП другої групи має найманих працівників і не сплачував на фонд оплати праці єдиний соціальний внесок, податок з доходів фізичних осіб, військовий збір для прикладу, чи потрібно скористатися правом подати таку заяву про неспроможність? Потрібно. Адже для того, щоб уникнути штрафних санкцій за несплату податкових зобов'язань, а можливо і невчасно або взагалі не подання податкової звітності, ви маєте право скористатися таким привілеєм подати заяву про неспроможність і відповідні додатки на підтвердження. Далі друге питання. Який термін подання заяви про неможливість? І відповідь складається з двох частин. Загальний термін тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, який чітко прописаний в порядку двісті двадцять п'ять. Однак ви скажете, він уже минув, що робити? Однак є друга категорія, пов'язана із терміном, спецтермін, як я його називаю, який теж складається з двох частин. Відносно категорії платників податків, які на дату набрання порядку шостого вересня дві тисячі двадцять другого року з'явилася можливість подати до податкової заяву, однак вони не подали її до тридцятого вересня, то такі платники податків подають її одночасно з набуттям можливості виконання одного з податкових обов'язків, для прикладу, реєстрація податкової, подання звітності, сплата невиконаного податкового зобов'язання тощо, але не пізніше шістдесяти календарних днів з першого дня місяця наступного за місяцем відновлення таких можливостей. Для прикладу, якщо ваша юридична особа чи ФОП двадцять першого жовтня зареєстрували податкову накладну, Відповідно, заяву про неможливість потрібно подати не пізніше тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. І друга характеристика – спецтермін номер два для платників податків, які на дату набрання порядку та після виконували податкові обов'язки, але у зв'язку з військовою агресією втратили можливість їх виконувати. Застосовується таке правило. У термін протягом шістдесяти календарних днів з першого дня місяця, наступного за місяцем відновлення можливості платника податків, подати до контролюючого органу заяву із додатками. Отже, ви бачите, і в першому, і другому спецтермінах фігурує поняття шістдесяти календарних днів. Відповідно, ним і керуємося. Наступне питання. Чи можна подати заяву про неспроможність онлайн? Відповідь: можна через електронний кабінет платника податків. Однак багато хто чекав, що податкова інспекція сформує спеціальний документ для подання відповідної заяви, однак не склалося. Таку заяву ми подаємо в категорії листування, і є певні особливості, які ми з вами зараз розглянемо, та так, щоб ви їх врахували в майбутньому. Отже, питання номер два, яке дуже часто лунає тих, від тих платників податків, які все ж таки скористалися можливістю до тридцятого вересня подати документ через електронний кабінет. Яким чином подавати додатки? Додатки необхідно формувати разом із заявою в один документ, в один пі ді еф-файл. Звертаю увагу вашу на те, що лише пі ді еф-файли повинні бути подані. Один пі ді еф-файл розміром до п'яти мегабайт. Тому все групуєте, скануєте. Є в інтернеті ресурси, які дозволяють об'єднати документи в один і дивитися, щоб цей розмір цього документу не перевищував зазначені габарити. І останнє питання, яке хочу вам з вами обговорити, де шукати відповідь від податкової та коли. В електронному кабінеті, знову ж таки, податкова надішле вам відповідь протягом двадцяти календарних днів після отримання вашої заяви. Крім того, не тільки в електронному, а й така відповідь буде продубльована на електронну пошту, в якій буде зазначено інформація про вид документу, дату та час його надсилання в електронний кабінет. Отже, по порядку ми це з вами розглянули, ці топ п'ять питань, і перейдемо до електронного кабінету, розглянемо все ж таки, де подавати цей документ. Друзі, нагадую, що електронний кабінет знаходиться за адресою cabinet tax крапка gov крапка ua, в якому через кнопку «Вхід» я зайшла до приватної частини електронного кабінету. Для того, щоб потрапити сюди, вам необхідно скористатися електронними цифровими підписами. Дійсно, на сьогодні велика кількість платників не має діючих електронних цифрових підписів. Їх необхідно пролонгувати за допомогою тих ресурсів, які ви використовували раніше. Або один з найбільш легких способів – це, якщо ви маєте відкритий рахунок у приваті, за допомогою Приват двадцять чотири згенерувати електронний цифровий підпис для бізнесу, для вашого ФОПа і, відповідно, його використати при вході в електронний кабінет.
Увійшовши в електронний кабінет, переходимо до категорії листування з Д П С. Обираємо інспекцію за місцем вашої реєстрації. Відповідно, якщо ви перереєструвалися, обираємо нову. А якщо ви не знаєте, яка інспекція виконує обов'язки вашої за старим місцем реєстрації, вам необхідно зайти на сайт вашої інспекції і перевірити інформацію, вона там повинна бути у відкритому доступі, яка інспекція якого регіону тимчасово виконує обов'язки вашої. І саме туди надсилаємо такий запит, таку заяву. Отже, з випадаючого списку обираємо регіон, куди направлятиметься даний запит. Знову ж таки, в правій частині обираємо інспекцію, яку саме. Далі тип звернення. У нас автоматично лист, нам необхідно обрати заява клопотання. Тематика, інші питання, що належать до компетенції Д Ф С, залишаємо без зміни. За замовчуванням обраний необхідний нам формат. Короткий зміст, пишемо, що це заява про неспроможність, наприклад, сплати податків, подання звітності, залежно від тої категорії, яка для вас актуальна. І, відповідно, обираємо файл, який ви попередньо підготували на тому носії, де він у вас знаходиться. Ось я підготувала пі ді еф-документ, він в мене невеликого розміру. Зверну увагу, що скановані документи з мокрими печатками, ну, кольорового формату, вони займають великий розмір, однак їх можна буде стиснути. Звичайно, якщо кількість додатків у вас буде досить велика, то можна настільки стиснути, що втратиться якість зображення, і податкова може відмовити лише тільки тому, що вони будуть нечитабельні, ці документи, які ви будете подавати у складі цього файлу. Тому слідкуємо за цим, щоб стиснення не призвело до втрати якості і до того, що документ буде нечитабельним. Обрали ми цей документ, натискаємо «Зберегти». Далі нас система перекидає до вихідних документів. Ви бачите статус документу перевірений, зелена позначка. Виділяємо його, натискаємо «Підписати». Документ із, під, переходить у статус підписаного і далі обов'язково відправити. Не забуваємося провести оці дві дії – підписати та відправити, для того, щоб документ не залишився просто підготовленого шаблону у вас в вашому приватному кабінеті. Друзі, якщо це відео корисне для вас, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на бухгалтерський канал номер один, для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Після відправлення документу вам необхідно провести наступні дії в категорії «Вхідні документи».
Відносно тої дати, коли ви відправите, я вам покажу попередньо мною відправлений лист. Ось ви бачите лист від такого-то числа. Якщо відкрити у вхідних документах, у вас має бути зазначено номер вхідного та дата, реєстраційний індекс вашого листа вже в податковій інспекції. Обов'язково прослідкувати цей момент, тобто, що цей лист прийшов в податкову і він зареєстрований. Саме від цієї дати, з наступного дня буде розраховуватися ось цих двадцять календарних днів, протягом яких податкова інспекція має надати вам відповідь. Там, звичайно, є інші моменти, які дозволяють продовжити цей термін, але ми говоримо про загальний термін. Якщо він буде продовжений, вас обов'язково про це повідомлять. І так само в категорії «Вхідні документи», ось ви бачите, вхідні, вихідні документи, ви отримаєте потім в подальшому по закінченню цього терміну розгляду відповідь на те, чи погодили відтермінування сплати податкових зобов'язань, подання податкової звітності податкові інспектори. Або, якщо необхідно додати певні інші додатки, про це теж буде вас проінформовано. Крім того, друзі, в описі до цього відео ви знайдете зразок заяви для юридичної особи та для фізичної особи підприємця. Все це в одному документі. Це шаблон, в який ви впишете свої реєстраційні дані і, відповідно, пропишете саме те, чого стосуватиметься ваша заява про неспроможність, про неможливість. І, відповідно, підписавши цей документ, зможете надіслати до Державної податкової служби. Закликаю вас підписатися на наші Viber-канали, в яких отримуватимете нові корисні інформаційні відео автоматизаційного характеру. Ви зможете обговорювати, ставити свої вподобайки на ці відео. Крім того, будуть анонси на безкоштовні вебінари, семінари, посилання на корисні документи для бухгалтерів, для кадровиків. В описі під цим відео ви знайдете посилання на ці канали. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна. Ми переможемо!